Вітаю вас, любі друзі, у моєму гніздечку, де я оголошую про початок другого сезону Xcom Enemy Within. Ми будемо грати у Long War версія один точка один, і я оголошую збір бійців на цю симуляцію. Нагадую, що ми проводимо симуляції для наших е, оверлордів етеріалів, е, мета якої дізнатись тактику, як земляні мову, можуть протистояти прибульцям і їх знищувати, щоб навчитися проти нас боротися і краще захоплювати землю. Бажаючи, бажаючи, пишіть в коментарях е- бажаний клас, якщо у вас є таке, або просто залиште ім'я персонажа, за якого ви будете більш за все вболівати і більш за все мене сварити, коли він загине во славу етеріалів. Побачимось з вами у другому сезоні.